Щойно кур'єр приніс замовлення наше із Варуса. Зараз з Боняшею це все розпакуємо і покажу вам загально. Це все було скуплено на дві тисячі двісті гривень. Оці три пакети. Ось що у нас вийшло на дві тисячі двісті гривень. Це у нас тут картопелька, морква, бурячок, буде борщ на днях на кулінарному каналі. Хто не підписався, підписуйтесь. Яблучка, огірочки. Тут у нас сир. Це ми випадково два види сира замовили. Не знаю, чи з'їмо, чи ні. Фарш різного виду, яйця, молочко, контик вообще дуже люблю. Ось цей десерт класний. Нам сподобався. Тепер дуже часто ми беремо. Борщ буде в мене із курятиною. Ця цибулька, бананчики, ковбаска, така варена, дрогобицька теж дуже люблю. Боня дуже засмучена, <laughs> що це все не для неї. І ще замовили Людмилці ось такий стейк. Я щось останнім часом взагалі не можу її їсти, тому тільки Людмилка це буде їсти. Ось такий обід я приготував. Це обід Людмилки. Ще раз кажу, я таке не люблю. Коротше, раніше їв, зараз, коротше, щось то не можу я таке їсти. А Людмилка взагалі кайфує від цієї рибки. Салатик зробив, пюрешка. Да. Так уже виглядає мій обід. Плов я люблю із сметанкою, салатик і томатний сік. Зараз пообідаю та потрібно їхати на роботу. Людмилка з Бонею поїдуть зі мною. Поки вони будуть гуляти, я буду робити роботу. Шопеніана і Пахіта. Буде балет. Я, коротше, десь там годинку, десь півтори годинки пограю в балет, поки вони будуть гуляти. І потім ми всі разом поїдемо додому. І отак я обідаю. Ви когось бачите тут в кадрі? <laughs> Залазить на стільчик і просто сидить і дивиться, як я їм. А як я починаю її виганяти, вона на мене ображається. Я ще хотів вам дещо показати. У нас деякі нюанси вилізли із ванни. Зараз покажу. У попередньому відео нам часто писали таке питання, чому ми не поміняли тут ванну чи не пофарбували. Друзі, я в тому відео розповідав, ми літом це все будемо фарбувати, тому що треба, щоб були відкриті вікна і було дуже тепло, щоб це все швидше висохло. Це по-перше. Це такий нюанс, що ми пізніше це все зробимо. А ось другий нюанс. Коротше, тут почала відлазити фарба тільки в одному місці. Тільки в одному місці. Це швидше всього із-за того, що погано було прогрунтовано.
І погано було десь відмито. Тільки в цьому місці відходить фарба. Так, то кругом фарба тримається, все чітко, все, все дуже гарно. І ще у нас Боня на дієті. Вона важила тринадцять сімсот. Це ми ходили до ветеринара, вона сказала, вам терміново треба на дієту. І вона вже похудала. Вона вже важить дванадцять п'ятсот. І по ній це дуже сильно видно. Для собак кожні сто грам це дуже важливо. А як ми її важимо вдома? Я от стою сюди на ваги. Сюди на ваги. У мене ще плюс телефон і в карманах там що. І ось так беру Боню на руки, стаю на ваги <laughs> і так важу Боню. Да, Боняш? І так ми зважимо. Ну точно вагу ми дізнаємося, коли підемо до ветеринара. На двадцять четверте число ми записалися. Скоро підемо і там треба нам корм міняти на звичайний. Зараз вона дієтичний їсть. І, коротше, все вона там огляне її, подивиться, який стан. Це сімейство їде зі мною на роботу. <laughs> Боня буде в балеті сьогодні працювати. <laughs> Сьогодні якраз балет буде. Буде там танцювати. Дівчата пішли гуляти, а я йду працювати. Потрібно переодягнутися і будемо працювати.
Что-то Боня пытается <laughs> найти в сосне. Боня, что там? Сова? Пойдем. Пойдем, пойдем. Где уточки, Бонь? Ищи уток. Смотри.
<laughs> Так, пішов я грати.